Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас новинка від ножової компанії Artisan, а саме модель Andromeda. Це акуратний витончений E D C фолдер від Рея Лаконіко, якого ми вже бачили на дещо раніше завезених моделях компанії Artisan під назвою Sirius. В даному випадку модель Andromeda представлена відразу в двох виконаннях, одна з яких має накладку руків'я з склотекстиліту джі десять чорного кольору та клинок без всякого покриття з фінішною обробкою у вигляді дрібного поперечного сатину. Друга версія ножа має накладку з того ж самого склотекстиліту джі десять, але вже м'ятного кольору, і чорний клинок з пе ве де покриттям. Також він характерний тим, що має двосторонній шпиньок з анодуванням такого кислотно-зеленого кольору. Загальна довжина виробу двісті міліметрів, довжина клинка вісімдесят сім міліметрів, товщина два цілих сім десятих міліметра. Ніж представляє собою досить компактний, легенький E D C фолдер з досить нестандартним поєднанням button lock з керамічним підшипником в осьовому гвинті. Завдяки цьому у ножика досить непогана ергономіка, тобто ніж має певну варіативність в плані відкривання та закривання. Його можна відкривати як за двосторонній шпеньок, так і з допомогою безпосереднього натискання на саму кнопочку Button Lock. Взагалі присутність ножового замка типу Button Lock на ножах без осьової пружини чи асісту досить нестандартне рішення, яке можна було раніше спостерігати на ножах Spyderco Smoke. Але в цілому оперувати таким ножем, як на мене, досить зручно. Тобто можливість закривання ножа з допомогою натискання на кнопку, вона в певній мірі нівелює можливість отримати травму від клинка, який падає під своєю вагою. Хоча теоретично можна навіть так порізатись. Але чисто інтуїтивно, коли ти ножик цей закриваєш, ти розташовуєш пальці так, щоб тобі було зручно натискати на кнопку, і клинок під своєю вагою падав і при цьому не зачепив ваші пальці. Руків'я ножа досить витончене. Воно складається з двох сталевих лайнерів, перфорації тут жодної не спостерігається. Також ми бачимо тут дві боночки, на яких скріплена конструкція, і третя втулка з отвором під темляк. Теж досить оригінальне рішення, яке зустрінеш не на кожному ножику. Кліпса ножа двостороння, насправді досить стандартна для компанії Artisan, кріпиться двома гвинтами, її можна переставити на іншу сторону. Клинок ножа досить такого змішаного призначення. Прямі спуски не від обуху, а приблизно від Три четверті, якщо дивитися в цьому місці, де розташовано клеймо виробника. Також у нас тут є фальш леза. Сталь ножа — фірмова сталь компанії Artisan, порошкова A R R P M дев'ять, яку вони гартують в діапазоні від п'ятдесяти дев'яти до шістдесяти однієї одиниці за шкалою Роквелла. Клинок, як я вже казав, досить універсальної форми, і він не претендує на відношення його в якусь окрему категорію ножів. Це не різак і не колун, це, ну, це форма, яка, в принципі, справиться з усіма E D C задачами, які теоретично можна покласти на цей ножик. Там, де треба буде відрізати, цей ніж відріже, там, де треба буде щось проколоти, ніж проколе. Єдине, від чого хотілося б вас застережити, це від отакого хвату, який іноді можна зустріти у людей. Коли потрібно щось проколоти, якщо ви тримаєте ножик отаким чином, як би так показати на камеру, <laughs> ви можете ненароком натиснути на кнопку фіксації клинка і, ну, нічим хорошим, як мінімум, це не закінчиться. Кліпса тут досить глибокого носіння, ніж на кишені взагалі не виглядає. Відкривається ніж з допомогою шпенька, як великим пальцем, так і середнім, так і звичайним натисканням на клавішу замка Button Lock. Ножик можна і відкрити, і закрити. В цьому плані також все досить приємно. Ергономіка у ножа також досить непогана. Насічка, яка розташована на обуху клинка біля двостороннього шпенька, вона тут досить правильно розташована і, ну, додає дещо комфорту під час роботи цим повсякденним інструментом. В цілому варто сказати, що ножик такий весь витончений, тоненький, дещо полегшений, не дивлячись на відсутність перфорації в лайнерах, і якось наднормово навантажити його, напевно, рука не підніметься. Це суто E D C інструмент для використання в умовах міста для звичайних мирних задач. Але з непоганою порошковою сталлю, з досить універсальним клинком, з широкою варіативністю в плані відкривання-закривання, в цілому непоганою ергономікою. Версія цього ножа з накладкою руків'я м'ятного кольору за технічними характеристиками взагалі не відрізняється від попередньо оглянутої версії. Така ж сама сталь, все те саме, ергономіка на тому ж самому рівні, конструктивних відмінностей тут не помічено. На цьому, мабуть, і все. Дякуємо за перегляд, дякуємо за поставлений лайк і до зустрічі.